Благослови, мати, весну закликати. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Весну закликати, зиму проводжати. Зимонька в возочку, літечко в човночку. Благослови, мати, весну закликати. Весну закликати, зиму проводжати. Весну закликати, зиму проводжати. Зимонька в возочку, літечко в човночку. Благослови, мати, весну закликати. Весну закликати, зиму проводжати. Весну закликати, зиму проводжати. Зимонька в возочку, літечко в човночку.